Слава вільній Україні! Слава вільній Україні! Слава вільній Україні! І вона лопнула, як булька в унітазі. Те ж саме треба вірити, надіятись і боротись за те, щоб так же лопнула і вся нинішня їхня влада. Дякую. Ще раз. Кара злочинцям! Кара злочинцям! Кара злочинцям!
Єдність людини. Це надзвичайно, це надзвичайно приємно бачити, що в Житомирі і молоді, і старші, і люди середнього віку всі об'єднані спільною метою. Ми єдині! Ми єдині! Ми єдині! Ми єдині! Ми єдині! Того житомирського наметового містечка в Києві є багато потреб. Багато людей лишають свої роботи, тому що зараз немає нічого важливішого, аніж захистити своє майбутнє. Тому ми вдячні всім і кожному, хто робить свій внесок, хто приходить сюди на Майдани, хто приносить теплі речі і одяг, хто допомагає фінансово. Що стосується коштів, я хочу сказати, що щодня в групі в Фейсбуці ми робимо звіт, скільки коштів було зібрано і куди вони витрачаються. Я дякую вам усім за підтримку і надаємо слово наступному виступаючому.
Дорогі мої земляки, дорогі мої житомиряни, я дуже вдячна вам, що ви сьогодні зібралися на цьому майдані. І прохання щодень, щохвилини, щомісяця, як прийдеться нам тут стояти, не відступайте від своєї заветної мети. Ми повинні не, нас не повинні поставити на, на коліна. Ми повинні йти щиро, відверто, з піднятою головою, з цим святим прапором, який над нами зараз стоїть. Ми повинні йти тільки вперед і вперед. Дуже багато слухів відчу-, чуємо, що говорять, що й без хліба залишать нас, що й без пенсій нас залишать. Но ви не вдавайтеся цій провокації. Ніколи, коли нас багато, ми завжди переможемо.
Я багато дуже читала літератури і згадаю Брестську крепость, як там наші погибали у війну і говорили, нам потрібно вистояти і захистити. І сьогодні я на цьому майдані стою і хочу вас усіх закликати. Як би нам трудно не було, що про нас би не говорили, ми люди мирні, ми мирно йдемо вперед. І нам треба вистояти і перемогти, і тільки перемогти. Якщо ми склонимося, більше нас не буде майбутнього. Кожний студент, хай тут стоячи на цій сцені, подумає, якою ціною, дорогою ціною йде в нього навчання. Кожний пенсіонер, яка пенсія мізерна, що не можна не викрутитися нічого. А з цієї пенсії ми хочемо ще своїм дітям, онукам якогось печива купити, а самі виживаємо. То я вас прошу, робітники так же само. Чим би вас не лякало, безробіттям, ми старшого віку, я уже все пройшла. Як то можна сказати правим словом, ляки-переляки. І сьогодні мені прийшлося побувати ось в обласній бібліотеці, в якій я вже давно не була. Мене людина згадала, як я визучала, в якому вже віці, ізучала цивільний кодекс, який могла йти проти цієї банди, як то кажуть, воювати. Якщо ми зігнемося, вам кажу відверто, ніколи не буде в нас перемоги. Нас підуть ще хуже підтоптане. двадцять два роки пройшло з тих пір, але покращення в житті ми не побачили. Ні, ми не побачили його. Щодень дивиться, наш прем'єр-міністр нам каже, що в нас усе добре, добре, добре. А дивимося цей телевізор і хочеться чимсь його бабахнути. Бо з брехньою, чимсь хочеться бабахнути за цю брехню. Так, владу геть! Владу геть! Геть! Владу!